Вітаю, дорогі підписники та глядачі мого каналу. І з вами Василь Бегіш. Ну що скажу вам? Рекорд побито. Найдорожчою монетою України являється дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка була продана на міжнародному аукціоні за сто сімдесят тисяч гривень. Ви собі уявіть. І зараз коротенько я вам покажу це відео. А для початку хочу порекомендувати досить яскравий новий форум, форум монети та жетони, на якому дуже багато корисної інформації про пробні монети України, обігові монети України та сучасні монети України. Там ви зможете знайти багато корисної та цікавої інформації. Заходимо в архів аукціону і бачимо проданий лот. Дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Було виставлено на торги двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. За лотом слідкувало двісті три людини. Продавець додає фотографії аверс монети, реверс монети і фотографію на вагах. Бачимо, лот було продано за сто сімдесят тисяч гривень. Зроблено сорок чотири ставки. Матеріал – нержавіюча сталь, грошова одиниця гривня, вид монети, кількість одна штука, номіналом дві копійки, період тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі двадцять перший роки. Матеріал вказано слабомагнітна нержавіюча сталь. Стан по фото зберігалося у заводському блоці набору, обігу не була. Місце знаходження – Київська область. Оплата готівкою або Монобанк. Нова пошта доставка. Монета сигнального блоку п'ятдесят, двадцять п'ять, десять, п'ятнадцять, дві копійки Луганського заводу, верстату будівного. Форум «Монети та жетони» – це один із найцікавіших і найбільш розвинутіший форум, в якому є найбільше корисної інформації саме про такі монети України, як дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ми бачимо різновид один Г А М, магнітна сталь, вага не вказана, діаметр не вказано, орієнтовна вартість дві з половиною тисячі доларів. Ціна такої монети. Тут ви можете подивитися фотографії мініатюри, щоб звірити із іншими монетами, щоб мати якусь уяву, щоб вас не обманули. Дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновид один Г А, немагнітна сталь. Ось така чудова монета коштує зараз дві-три тисячі доларів. І ще одна монета дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновид один Г А, матеріал алюміній. Ціна вказана тисяча сімсот – дві тисячі доларів. Ну все, розумієте, від стану збереження. Так що, друзі, рекомендую цей форум, рекомендую підписатися, і для колекціонера це саме те, що потрібно. Дякую всім за увагу. Почуємо.